Вже третій рік поспіль голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець вітає прекрасну половину людства Тетіївщини з Міжнародним жіночим днем. Цьогоріч за його сприяння в будинку культури Тетіївської об'єднаної територіальної громади відбувся святковий концерт за участю артистів Волинського народного хору. Напередодні Міжнародного жіночого дня за багаторічну сумлінну працю на благо Тетіївського краю Олександр Борисович відзначив кращих представниць жіноцтва пам'ятними подарунками, подяками та квітами.
Всі наші героїчні вчинки, все заради вас, всі наші перемоги завдяки вам, всі наші прекрасні моменти у житті тільки поруч із вами. І мені сьогодні важко уявити, яке би було б життя, аби не було вас. Бо я впевнений, що ви і є життя, бо ви покликані Господом Богом дарувати життя і наповнювати його і добром, і благополуччям, і достатком, і всілякими життєвими моментами.
Начальник відділу культури, релігії, молоді та спорту виконавчого комітету Тетіївської міської ради Аліна Дідковська подякувала Державному академічному Волинському народному хору за чудовий концерт та висловила сподівання на подальші зустрічі на Тетіївщині.
Ми хочемо тут вас бачити, дякувати вам за ваше мистецтво, побажати вам ще більших прекрасних, хороших розвитків таланту, ваших можливостей, звершень, миру у кожній вашій родині і у вашій творчій родині, здійснення всіх мрій і тільки найкращих трудових, професійних ваших талантів і звершень.
На завершення святкового концерту всі присутні жінки в залі від голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця отримали солодкі подарунки та квіти. На цьому вітання жінок Тетіївщини від благодійного фонду не закінчується. І вже 6 березня в П'ятигорах відбудеться святковий концерт гурту «Будьмо».
Промайнула юність буйними роками, та й забила зиму, наче сіренька. Я не хочу вірити у життя без мами, а воно ступає по її літа.